Штучний інтелект як ефективний асистент у комунікаціях громадських організацій. Під такою назвою в офіційному медіацентрі Вінницької обласної військової адміністрації відбувся черговий воркшоп. Захід організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю спільно з Фондом громади «Подільська громада».
Ми проводимо один із серії наших воркшопів, який ми організовуємо в рамках нашої регіональної програми розвитку інформаційного простору та громадянського суспільства для нашого громадського сектору. І сьогодні ми усі разом будемо досліджувати, як новітні технології, зокрема і штучний інтелект, може стати не загрозою, а надійним помічником у нашій щоденній діяльності. Отож, бо я сподіваюся на плідну роботу. Я хочу подякувати нашому сьогоднішньому тренеру Олесі Шуткевич, яка має чималий досвід у використанні в роботі штучного інтелекту. Сподіваюся, що сьогоднішній день буде плідним, корисним і цікавим.
Воркшоп зібрав представників громадського сектору, комунікаційників поліції та Де Ес Ен Ес. Учасники дізналися про глобальні тренди та приклади використання штучного інтелекту у комунікаціях, вчилися розпізнавати діпфейки та фейкові зображення.
Ми живемо в епоху сильного інформаційного тиску і інформаційного потоку, коли дуже багато людей споживають інформацію, споживають її по-різному. Хтось вміє користуватися, маючи медіаграмотність свою і медіагігієну споживання, а хтось споживає все, що є довкола. Сьогоднішній воркшоп, він покаже передусім учасникам і учасницям громадського сектору про те, як користуватися правильно новітніми технологіями, які в нас є. Я щиро сподіваюся, що те, що сьогодні буде напрацьовано, воно стане такими реальними помічниками в роботі, що полегшить витрату часу і збільшить можливості для того, щоб можна було створювати хороші, якісні комунікаційні продукти.
Учасники отримали практичний кейс інструментів штучного інтелекту для щоденної діяльності, зокрема, як створювати тексти та презентації. У командній роботі створювали ШІ рішення, формували ефективні запити та генерували контент, а також дізналися, як працювати з новітніми технологіями без шкоди для репутації та довіри. Окрім того, отримали топ десять програм, які можна використовувати для соціальних мереж.
Дуже чудовий, дуже цікавий, насичений воркшоп, багато практики, багато нової інформації. Дуже корисна ця інформація, її буду використовувати і в роботі в своїй, і в громадській діяльності, і, і в повсякденному житті взагалі.
У завершенні учасники зійшлися на думці, що варто більше вивчати можливостей штучного інтелекту та застосовувати його інструменти у своїй роботі.